Привіт. Всі ж знають оцю штуку, щоб з динамітом пригати. Так, ну, вроді все правильно зробив. Ой, я воду не. Я забув налити воду. Ну, ви зрозуміли, про яку це пушку я имею в виду, оцю пригаючу. Ну так ось. Я подумав, а скільки потрібно блоків для того, щоб блоків динаміту для того, щоб взлетіти з самого низу від бедрока до самого краю. Треба перевірити це. Для цього я прокопався до самого бедроку і простроївся бедроком уверх. Ну, я мав на увазі до самого верху. 320 блоків. Так, і почнемо ми з 20 динамітів. 3, 2, 1. Та чому воно не працює? Коротше, <clears throat> трохи неполадки вийшли, і я забув налити воду. Ми почнемо не з 20 динаміту, як я казав, а з 4 динамітів. Уй! 3, 2, 1. Так. Та господи, що? Ну, десь отут я і приземлився. Коротше, я підпригнув з цією пушкою на 4 динаміта на 38 блоків. Ідемо. І наступна динамітна пушка — це у нас 20 блоків динаміту. 3, 2, 1. Погнали. Уї! І ми перелетіли на цій пушці 320 блоків. Ось ми і досягли нашого успіху, якого ми хотіли. Всім до зустрічі, дякую за перегляд. Бувайте!